Говорить Стрий. Христос рождається. В ефірі святкова музична передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия», присвячена Різдву Христовому.
Христос народився! Несем цю новину на кожне подвір'я, у кожну родину. І хай наша пісня дзвінким водограєм по цілому світу його прославляє.
Зірничка з неба світло кидає, Марія мати дитятко рождає. Світи весело Христу й Марії, кріпи в серцях віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята принесе щастя до вашої хати, долі, подяки, пошани від світу, щастя, здоров'я на многії літа.
Взяв маленький син Марії зірок, повен міг, розсіяв їх по Вкраїні на біленький сніг. Цей маленький син Марії то Христос, наш цар, символ щастя і надії, миру володар. Як ми бачим на іконах, в храмах і домах, син Марії владарює в мами на руках. Прийми, Боже, ці дарунки, дань наших сердець, коляду, молитву щиру, мамі на вінець.
Як мати Божа сина зродила, дай Боже, то на Вкраїні сонце сходило, дай Боже. Сонце сходило, нас освітило, дай Боже, аж усміхнувся син Божий мило, дай Боже. Син усміхався і розлякався, дай Боже, на те дитятко дуже завзявся, дай Боже. А мати Божа дитятко взяла, дай Боже, сльозу церковцю його сховала, дай Боже, щоб у час добрий наше віконце, дай Боже, зійшло пресвітле, ясне є сонце, дай Боже. На цьому слові пісню скінчили, дай Боже, честь Богу слава і Україні, дай Боже.
Я несу щедрівочку в будинки, сію, вію, житечко з торбинки, сію, вію, зернято зоренята, хай добром проміниться кожна хата. Як моя торбиночка порожніє, то довкола радістю світ повніє.
Галицькій землі Новая зоря зійшла за моря, щас Боже. Як ти просвітила, людей збудила, дай Боже. Як ти просвітила, просвітила, людей збудила, дай Боже. А у Галичі красна невіста, мови пречиста, щас Боже. На руках носить, як соколятко, красне дитятко, дай Боже. На руках носить, як соколятко, красне дитятко, дай Боже. То та невіста треба нам знати, то українська мати, щас Боже. На руках її красна дитина, українська родина, дай Боже. На руках її красна дитина, українська родина, дай Боже. А ти на небі, ясная зоре, не йди за море, щас Боже. А яснесенько світи віднині, українській дитині, дай Боже. А яснесенько світи віднині, українській дитині, дай Боже.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває. Зі святом великим Христос ся рождає.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в постійній дитячій рубриці «Дзвіночок» міської студії радіомовлення «Голос Стрия» звучала музична програма «Колядуймо разом», присвячена Різдву Христовому.
А ми продовжуємо нашу радіопередачу і продовжуємо тему Різдва. Спомини про надвечір'я Різдва Христового. Спомини про святвечір. Спомини про Різдво. Коли усе, і твоя душа, і батьківська домівка, і рідне село чи місто, і увесь світ навколо, сповнені світлою радістю, назавжди вони залишаються у серці. Звичайно, що кожен регіон, кожне село чи містечко, зрештою, кожна родина має якісь свої особливі традиції. Їх не охопить жодна книжка, жодна наукова праця. Але головне – це спогади. Бо спогади – це ті перлини, ті діаманти щирої сльози згадки, радісної чи щемливо сумної, що йдуть з самого серця. Спогади про Різдво, невеличкі оповідки, бувальщини, новелки започаткували декілька днів тому у Фейсбуці франківські письменники. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі дві такі новелки Степана Процюка та Ольги Деркачової. І, можливо, у вас, любі наші радіослухачі, ці розповіді викличуть власні неповторні святвечірні спогади, а може згадку про якусь призабуту подію. Ольга Деркачова. Потреба в родині на Різдво. Ця її історія – історія про Петрика з Оленкою. Ці малі, стверджує письменниця, франківці. Чи знаєте ви, запитує письменниця, як зустрінуть Різдво люди за вашими стінами? Чи побачите поруч себе тих, кому потрібна ваша допомога? Про це оповідання Ольги Деркачової. Витягни руку з кишені, як тобі подаватимуть. У церкві завершилася служба Божа. І люди почали повільно виходити. Дехто клав у долоньку Оленки кілька копійок. Декому з них Петрик розповідав, що мама п'є, тата немає, а вони хочуть їсти. Дорослі кидали гривню і йшли далі. А на Різдво буде сніг? Допитувалася дівчинка. Обов'язково, утішав молодшу сестричку Петрик. На святвечір, коли усюди запалюють вогники, люди перестануть сваритися і запанує тиша. Янголи дивитимуться з неба на ці вогники і на тишу, а потім захочуть роздивитися ближче. Будуть дуже поспішати, штовхатимуться, і коли ти побачиш першу пір'їнку-сніжинку, знай, що то янголи спускаються на землю. Тому снігопад на Різдво – це не простий снігопад, це до нас спускаються янголи.
Хлопчик пригадав, як колись бабуся напередодні Різдва так само розповідала про різдвяних янголів і пекла імбирне печиво. Улюблене Петрикове імбирне печиво. Бабця змішувала мелені кардамон, гвоздику, корицю та імбир. Потім насипала до миски борошно, в іншій розтирала цукор та масло, мед та яйце. Петрик збивав усе це і весь час перепитувався, а що далі? А далі вони з бабусею місили тісто, що пахло, пахло, пахло Різдвом. Найважче було вичікувати дві години під холодильником. Дві години суворо наказувала бабуся, і Петрик пильнував ці години, час від часу зазираючи до холодильника перевірити, як там холоне імбирне тісто. А потім починалися справжні дива. Він вирізав ялинки, зірочки, сердечка. Петрик намагався розгледіти крізь потьмяніле скло духовки, як же вони печуться, але ніяк не міг вловити саме ту мить. Лиш аромат, що розливався кухнею, а якби відкрити вікно, то, мабуть, різдвяні теплі пахощі розлилися б і вулицями, і на все місто. Усі люди пахли би Різдвом. Старий священик підійшов до хлопчика, що тупцяв біля церкви. «Дитино, ти хочеш їсти?» «Ні, мені треба попросити Бога про сніг. Але я не знаю як». «А для чого тобі сніг?» «Не мені, Оленці. Вона повинна знати, що на Різдво янголи спустяться на землю. Просто зайди і попроси. І більше нічого не треба? Ні, лиш одна умова. Треба просити серцем. Бог чує серце, а не слова». На святвечір дівчинку неможливо було відтягнути від вікна. «Тиша вже є?» – спитала Оленка. «Тсс», – приклав палець до губ Петрик. Раптом усе зупинилося. Завмер годинник, стихли голоси сусідів за стіною, не було чути телевізора і пішов сніг. Посипалися величезні сніжинки. Поки Оленка махала невидимим різдвяним янголам рукою, Петрик заплющив очі і просив маленького Ісусика, щоб повернулася мама. Не з чергової п'яної гулянки, а по-справжньому. А Оленка шепотіла своєму янголові, який хороший Петрик, і щоб янгол зробив щось хороше для нього. Діти заснули і не відчули, як янгол зібрав з їхніх щічок сльози і опустив їх у мамине серце. Вони пропекли його, і вона прокинулася. По-справжньому. З відчиненої квартирки, за якою йшов сніг, до кімнати війнуло пахощами імбирного печива, пахощами родинного Різдва.
Це було оповідання франківської письменниці Ольги Деркачової. І ще один франківчанин, письменник Степан Процюк, пригадує, як зустрічали святвечір у його родині. Його батько Василь мав тавро політв'язня. Середина сімдесятих років минулого століття, тисяча дев'ятсот сімдесят шостий. Надвечір'я Різдва. Мені дванадцять років, згадує письменник. Я, мама Віра, батько Василь, старенька мамина мама Ганна, татів тато Михайло, дворічна сестричка Оксана готуємося до святого вечора. Я малим завжди відчував якесь незрозуміле сильне хвилювання перед цим святом. Бабуся усе казала, що має народитися зірка, і в серце зайде Господь. Мама і бабуся Ганна готували традиційних дванадцять страв, які було не так легко набрати, бо жили ми доволі скромно, хоча не злиденно. Шухи з буряків, квасоля, полива з сушених грибів, борщ, вареники з бараболею, капустою зі сливами і головна страва кутя. Батько любив усе, що подавалося на святвечір, особливо кутю, щоб у ній було багато горіхів, багато меду і маку. Кутя в нас усе була густа. Розварена пшениця майже насухо вимішувалася з маком і розтопленим медом, хтось з жінок дрібнесенько нарізав горіхи, їх було, здавалося, так само густо, як макових зернят. Куштування куті, перший дотик до неї на святвечір, коли збиралися усі найближчі, вся родина, для мене був особливою урочистістю, чимось на кшталт споживання божественної амброзії. Аж пересихало в горлі, перш ніж набирав першу ложку. Тато на великі релігійні свята був переважно невеселим. Тепер я краще розумію його. сімдесяті роки ніби так недавно, але між тими подіями і нашим часом пролягає епоха. Арешти українських патріотів. Батька кожного місяця кликали до ка де бе, перевіряючи лояльність і вдаючись до психологічного шантажу, бо ж за батьком багаж п'ятилітньої відсидки у мордовських таборах. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий — шістдесят третій. У нього сім'я і у нього українська ідея витримав, але був переважно сумним, часом замежово. Пам'ятаю, як не раз батько повторював у мертвотні для українського духу сімдесяті, коли навіть із галицьких сіл почали давати дітей до російських шкіл, що над Україною нависла труна.
Після святої вечері батько тихо затягував повстанські колядки. Сумний святий вечір в сорок шостім році вже по нашій Україні плач на кожнім кроці, або сего року сумні свята, Коновальця кров пролята, чи з полтавського бою розбитий гетьман вертав одинокий Мазепа. Сумний святий вечір в сорок шостім році. Мамо, мамо, де наш тато? Чом не вечеряють? Тоді сум і печаль ставали мені близькими і зрозумілими. Я ріс із ними кожного дня, будучи свідком батькового оплакування, як він казав, української смерті. Але коли львів'яни запротестували після моторошної смерті Івасюка, тато одразу ожив, повірив і знов заговорив, що Україна житиме. Йому треба було хоч крихту надії для підтвердження віри. Стагнація, як той, що в скалі сидить, із лісової пісні, наче душила батька. Я був ніби малий, але такі святі вечори стоять перед моїми очима. Зараз ми маємо набагато більше, ніж мали наші батьки. Нині ми у незрівнянно ліпшій ситуації, ніж та, у якій були в сімдесятих сподвижники і Дон Кіхоти, що не могли жити без української ідеї в серці. Свята зірка тоді, у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, таки зійшла на темному небі над сільською хатою, над нашою хатою. Я вийшов на двір, і раптом мене усього пронизала химерна велика радість. Того святвечора я вперше усвідомив, що життя завжди змінне, після суму приходить радість, після відчаю – надія. І Різдво щороку утверджує саме це. Мороз з'їдає пальці в шкіру, прилип на груди автомат, вже загубив слова про віру, крізь зуби тільки чортів мат, холодне лезо ріже спину, примерзла до щоки сльоза. Ще й вітер дикий без зупину січе безжально, мов лоза. Застигли, як в бетоні берці, в полоні не ворушить слід. Гаряча тільки кров у серці, все інше просто мертвий лід. Вогнем дуріє клятий ворог, від жару тільки сніг хрипить, та сохне в автоматі порох, а в жилах тільки лють кипить. Я не боюсь гармат пожежі, я вже давно забув про страх. Для духу не існують межі, характер не згорає в прах. Дивуйтесь, паничі в Європі, дурійте, кляті москалі, я не замерз, я тут, в окопі, зігрітий з рідної землі.
Згадаймо сьогодні у своїх молитвах тих, хто захищає нашу неньку Україну. І пам'ятаймо, що після ночі завжди приходить день. Ми переможемо. Велика українська родина молитвою і колядою випросить у Господа ласки і миру, добробуту і достатку для нашої неньки України. Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в черговій передачі міської студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас звучав радіонарис «Різдвяні свята як цвіт з лилії». Ви слухали колядки, а також оповідання, присвячені Різдву франківських письменників Ольги Деркачової та Степана Процюка. Звучала також поезія, присвячена захисникам нашої держави. Летить сніжок, хрустить морозна днина. Усе навкруг завмерло й жде чудес, а там далеко спить мала дитина в руках у мами, в захисті небес. І просить мати щастя свому сину, і долі просить довгих-довгих літ. Ще молить про кохання і родину, і добрих друзів, і життєвий зліт. Ой, люлі, люлі, зореньки танцюють, повітря, наче музика бринить, а Бог все знає й цю молитву чує. Спокійним сном мале дитятко спить. Ми ще раз вітаємо усіх наших радіослухачів з Різдвом Христовим і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. Христос ся рождає! Славімо Його!